Розквітла троянда Травіата, чайно-гібридний сорт. Відноситься до чайно-гібридної, але б я її віднесла до шраба. Гарна густомахрова така винного кольору квітка. Квітує вже майже неділю. Оця. Має гарний фруктовий насичений аромат. Таке глянцеве в неї листя. Гарне. Нічим не хворіє, не боїться дощу, не вигорає, не плавиться. Дуже гарно, але й дуже-дуже колючий сорт. Ось таке. Дуже така вона колюча. Гарний кущ, прямостоячий, нерозлогий, не видає цих таких вудочок. Гарний сорт.